Отож, за останньою інформацією, у Білорусі почали будувати табори для ПВК "Вагнер". Вони будуть розташовані в Осиповичах, це за 200 кілометрів від кордону з Україною. Звісно, йдеться не про контраційні табори і не про те, до чого звикли бійці ПВК "Вагнер", до зон. Це табори, де вони будуть перебувати за, мабуть, місцем постійної дислокації. Детальніше ми про всю цю ситуацію, яка складалася цими вихідними, яку відстежували у всьому світі із, так би мовити, походом вагнерівців на Москву, чим це все закінчилося, з чого це все почалося, які висновки ми можемо зробити, будемо говорити далі. І з нами на зв'язку Іван Варченко, експерт із нацбезпеки та офіцер Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Отож, почнемо із такого, так, наскільки той прогноз, який ви робили ще майже рік тому про діяльність Пригожина і ПВК "Вагнер", минулих вихідних ось цих здійснився, на вашу думку, наскільки відсотків він справдився?
Стосовно приватної військової компанії «Вагнер», то приватна військова компанія «Вагнера» лише одна із груп, які брали участь у війні, але група, яка достатньо себе розрекламувала. Йшлася мова про те, що військові, які вирвані з контекстів російської пропаганди, медіа, які зомбували цих істот впродовж тривалого часу, ці військові здобували досвід реального життя, вони бачили, яким воно є, це реальне життя, і вони були приречені на те, щоб змінити свій погляд на світ довкола. Ну і відповідно вони стали значно більш критичніші, вони стали здатні хоча б трошки аналізувати сувору дійсність, яка відбувається довкола них. Звичайно, ця дійсність аналізувалася ним в міру сили можливостей, які дуже і дуже невеликі, але разом з тим вони готові були критично сприйняти, в тому числі російську владу. Я передбачав абсолютно точно, практично з точністю до місяця, більше ніж майже 9 місяців тому, що наприкінці весни, на початку літа почнуться внутрішні процеси в Росії, які, очевидно, дадуть інформацію, в тому числі росіянам, що путінська влада слабка, що вона не має далі потенціалу для того, щоб знищувати опонентів, іншодумців, і що частина тих солдатів, які тоді воювали на фронті, вони будуть основою майбутньої російської опозиції, або навіть не опозиції, опозиція це знову ж дозволяє собі скористатися політологічним терміном, але в даному разі бунтівників, які будуть протестувати існуючого режиму.
Опонентів, так теж можна їх назвати.
Опозиція передбачає певні інтелектуальні спроможності. В даному разі тут лише фізична готовність чинити опір тому, що вважається несправедливим, тому що не подобається. І ці ідеологеми певною мірою вони зараз реалізовуються на Росії. І знаєте, тут частина наших людей зараз кажуть, що кіно закінчилося, і, відповідно, кіна не буде. Да? То кіно буде. Це ми лише подивилися зараз практично рекламний ролик, в якому лише сказано, що буде далі.
Трейлер.
А насправді нам треба готуватися не до односерійного кіна, а до багатосерійного серіалу, сучасного такого, гарного, з усіма тими речами, які обов'язково будуть радувати українців і обов'язково будуть руйнувати і далі Російську імперію. Тому це лише початок. Надалі ми розуміємо, що жодна зі сторін не залишилася задоволеною тією ситуацією, яка склалася, і кожна сторона залишила за собою право на подальші кроки, в тому числі вагнерівці, які усвідомлюють, що зараз їх будуть душити скрізь і всюди з традицією тоталітарної держави, незадоволені своєю позицією зараз і ФСБшники на Росії, оскільки вони розуміють, що Путін, їх основа, вона по суті впала. І їм немає ентузіазму зараз душити опозицію, тому що вони не розуміють, яке їх майбутнє чекають надалі. Незадоволені на Росії будуть губернатори зараз, які теж розуміють, що централізована влада практично знищена. І тоді, коли ми передбачаємо, що для порятунку російського фронту зараз треба буде мобілізувати громадян, то губернатори 18 разів подумають, чи йти на наперед відомі скандали, конфлікти з місцевим населенням, намагаючись мобілізувати істоти до українського фронту, чи спробувати їх відмобілізувати для захисту своїх власних, в тому числі економічних інтересів. Тому на сьогоднішній день ми бачимо лише розгортання широких процесів, і це розгортання буде дуже стрімким вже впродовж літа.
Але ось той трейлер, який ми з вами із попкорном вихідними переглядали, чи міг він відбутися без участі когось із російських спецслужб? Бо аж надто легкою виглядала та картинка, а опору якраз колонам вагнерів ми от не побачили.
А немає, от знаєте, як є речі очевидні, в яких не треба шукати там чорних кішок в темних кімнатах, особливо коли там цих кішок немає. Ми реально усвідомлювали і неодноразово говорили, що російська влада, вона втратила, російська силова система, перш за все, втратила певний сенс свого існування. Вони хочуть жити, раз, тому їм не хочеться гинути на українських фронтах. І тут у них теж немає додаткового ентузіазму. Вони втратили значну частину корупційних грошей, які вони заробляли до того, як зайшли за кордон України. Вони ж доїли бізнес, а зараз немає грошей тих ні на Росії, ні в бізнесі. І, відповідно, треба якось виживати. І зрозуміло, що це теж незадоволення, крім страху того, що вони потраплять на український фронт. Захищати Путіна, який відверто демонструє свою слабкість, путінський режим, який відверто демонструє свою слабкість, ну це, зрештою, Бути таким потенційним самогубцем, що їм теж не дуже хочеться. І оскільки вони ще не поставили хрест на своєму майбутньому, то вони, звичайно, будуть шукати собі інше майбутнє, вже не з Путіним. І через те зараз створюються хороші обставини для того, щоб все те, що називається російською опозицією, все те, що має здоровий глузд, щоб воно зараз почало реалізовувати свої права і можливості. І я гарантую, що реакція режиму путінського, навіть при тому, що вони подекуди мобілізують і змусять там бити палками по плечах протестантів, протестувальників, перепрошую, так, то ці удари по плечах – це значно менше, це на порядки менше, ніж те, що вони можуть отримати на українських фронтах. Тобто ті самі протестувальники мають можливість потрапити на українські фронти або отримати палицею, і то це з невеликою ймовірністю на сьогоднішній день. Тому ми можемо говорити, що зараз для Росії складаються сприятливі обставини для того, щоб зупинити процеси, зрештою, катастрофічного розладу і розпаду. На кілька років, можливо, зменшити той час, впродовж якого вся російська нація, включно з дітьми сьогоднішніх молодих людей, будуть виплачувати репарації і розраховуватися за те, що наробив путінський режим.
Ну, для цього треба як мінімум перестати боятися, а як максимум перестати бути стадом, яке боїться, тому що бачили оці початки масової мобілізації, коли, не знаю, як їх правильно назвати, ви їх так називаєте досить правильно, особі, кажуть по-російськи такі визначення, почали тікати просто за кордон, вони не хотіли йти відмобілізовуватись, але й не чинили опору, бо якби вони вийшли оцією масою людей під 30, 40, 50 тисяч істот масою, вибачте, тоді би вони могли це питання вирішити ще тоді. Так? Зараз теж не факт, що вони вийдуть на вулиці, аби вирішувати це питання, але повернемося до історії із Вагнером і його походом на Москву. Так, він не доїхав трішки до столиці Росії. Офіційно, буцімби, він сказав, що не хоче проливати російської крові, але тут на арену цирку, ну, ми тільки що на відео бачили дуже гарний кадр, так, коли танк застряв в цирку ростовському, це, по-моєму, повністю характеризує ту всю ситуацію. Тобто на арену цирку вискакує Лукашенко, який в перемовинах з Вагнером ситуацію нібито вирівнює з Пригожином, так, і Пригожин їде тепер до Білорусі. Що ж там такого могло відбутися в їхніх перемовинах? Так, ну ось цей прекрасний кадр, коли танк застряв в цирку. Ну, є що є, як то кажуть. Тобто, що могло відбутися в перемовинах між Лукашенко і Пригожиним, що Пригожин дав задню і поїхав в Білорусь?
Я серйозно не розглядаю. Я можу припустити з точністю, мабуть, до 99%, про що саме говорили Пригожин і Лукашенко. Але в даному разі можемо рамково схарактеризувати, що інтригани, двірцеві інтригани перемогли того, хто тільки намагається стати таким двірцевим інтриганом. Власне, Пригожин тільки почав цю стезю і почав вкрай невдало, послизнувшись на першій же банановій шкірці. А Путін з Лукашенком розіграли як майстри закулісних ігор, розіграли дуже легко його і кинули. Ну, як знаєте, в кримінальному середовищі багато означень є на подібних істот, які потрапляють в такі легкі пастки. Про що говорив Лукашенко? Ну, скажу. Скоріше за все, Пригожин за певні місця висить на багатьох гачках, і зрозуміло, що тут могли війти в гру і оточення Пригожина, і рідні, близькі, і таке інше. Чого він не враховував, починаючи свої походи, починаючи свою опозиційну діяльність активну. Звичайно, я думаю, в межах формату майбутнього, який йому був запропонований, це основна річ, довкола якого боролася кампанія Вагнера, це щоб дати їй самостійність, а не підминати під вооружені сили Російської Федерації. Через те, напевно, що їм було обіцяно, що компанія Вагнера матиме певну самостійність для власних рішень, і генерали вагнерівці не стануть водночас рядовими там в офіційних російських військових структурах. Я думаю, це було обіцяно, і ми розуміємо ціну цих обіцянок приблизно що така, як і те, що Пригожин не буде переслідуваний російськими судами.
Так, щось трапилося у нас зі зв'язком.
Пане Іване?
Маємо надію, що він зараз відновиться. Пане Іване, чи чуєте нас зараз? Так, на жаль, зв'язок втратився, зараз його повернуть, але я скажу, що мені сподобалася характеристика паралели історичних не лише оце з 17-м роком там, чи з іншими повстаннями різноманітними, а про те, що в Росії завжди за лисим приходить вусатий, так? Тобто мався на увазі Ленін і Сталін, і тут лисий хто Пригожин, вусатий хто Лукашенко.
Лукашенко.
Паралелі геніальні, як на мій погляд, і досить дотепні.
Ну і його участь як великого перемовника теж доволі така сміхотворна. Цікаво, за які там гачки він <laughs> висить.
Ну, зараз можна посперечатися, що на всьому білоруському телебаченні розповідають про те, як Лукашенко вже в третій раз врятував весь світ.
Ми сподіваємося все ж таки поспілкуватися на цю тему детальніше із Іваном Варченком. Чекаємо на...
Скажіть, чи вже відновився зв'язок?
Ще, мабуть, наразі ні.
Слабкий інтернет, підказують режисери. І от ми обговорювали у ньюзрумі після вихідних, коли зустрілися, цю ситуацію, і багатьох із нас не покидає думка, а чи ось і оцю думку, яка нас не покидає, якраз вчасно доєднався пан Іван, продовжуємо розмову.
О, повертаємося до розмови, так. І озвучимо.
Говорила я про те, що нас із...
Закінчу стосовно того, про що говорили. Так, про що говорили Лукашенко з Пригожиним.
Так.
І Лукашенко, скоріш за все, пообіцяв Пригожину, що його компанія Вагнера матиме можливість певної самостійності в російських військових структурах, і йому треба піти на це, що сам Пригожин матиме позбавлення зараз тих кримінальних проваджень, які на нього наклалися в попередній день, що його не будуть переслідувати, і все добре, вони матимуть можливість і далі цілуватися з Путіним і прислужувати йому за столом. Що було ще обіцяно? Ну, скоріше за все, було обіцяно те, що будуть зміни в військовому керівництві, оскільки треба було ж зробити рішення якесь суттєвого рівня, тобто, щоб Пригожин був правий, щоб помастити йому маслом доріжку на майбутнє, то, відповідно, скоріше за все, говорилося про Шойгу та Герасимова. І я не виключаю, що там велася мова про героя війни Суровікіна, героя війни, звичайно, в лапках, ми розуміємо, це та істота, яка залишила кривавий слід у багатьох країнах, в тому числі в Україні, але разом з тим і не виключаю, що велися подібні розмови. І Лукашенко, як пам'ятаєте, Пригожин говорив, що йому треба перше лицо, ось вам перше лицо Білорусі. Лукашенко з властивою йому легкістю, я думаю, пішов на чергову брехню і розказав цьому Євгену Пригожину все те, що той хотів почути. Що буде далі, побачить А. Пригожин особисто, Б. Побачить зараз його компанія, приватна військова компанія Вагнера, де будуть чистки, обов'язково чистки ключових осіб з числа тих, хто підтримали Пригожина. Але ну, разом з тим я відкидаю будь-які думки стосовно того, що це була режисура. Бо режисура робиться для чогось. Ні Путін, ні Пригожин не були режисерами. Пригожин діяв емоційно, а Путін вже давно діє не за своїм сценарієм, а за тим сценарієм, який пишуть йому українці. У Путіна в сценарії було написано «Київ за 3 дні». Нагадаю.
Ну, в Пригожина таке враження, що був реактивний психоз у цих 2 дні.
І на сьогоднішній день, звичайно, він впевнено в каналі скаже, що все йде по плану, і саме цей план що Пригожин зробить 700-кілометровий рейд на Москву, і <laughs> саме відбудеться так. Я не виключаю, що російські пропагандисти і скажуть, що це був один із планів спеціальної воєнної операції, але разом з тим ми розуміємо ціну зараз усій російській пропаганді і, що прикро для російських режисерів і сценаристів, тим, що це чим далі більше починають розуміти росіяни. Я сподіваюся, що білоруси зараз, дивлячись на той сюжет, який їм пропонує Лукашенко з ядерною зброєю, з ордою головорізів зараз в Білорусі, вони значно скоріше будуть думати і значно скоріше будуть повертатися до здорового глузду.
Пане Іване, єдине, от наостанок хотіла би ще додати те, що мене так зачепило, і я бачила моїх колег також, що реакція в Україні, тому що декілька місяців тому ми стежили, ми ненавиділи під час того, як дивились відео, як вагнерівці відрізали голови нашим полоненим, українцям, військовополоненим, а тепер жартували навіть про те, що чи не збирати донати для ПВК Вагнера, аби вони підігріли жар для громадянської війни, власне, в Росії. Тому ворог мого друга, звісно, ворог мого ворога, мій друг, але істина у цьому випадку дорожче. Дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатись до нашого ефіру. Дякуємо, що допомогли цю всю інформацію систематизувати. Раді будемо завжди вас бачити у головному за день.
Дякую.